Сьогодні ми маємо ось такий улов, рапани, декілька великих крабів, трошки креветок. Зараз це все готуємо. Заливаємо водичкою. Краса, краса. Така, їх тут много, добре засипай солью. Прочистимо. Півгодини залишаємо сіль. І тепер добре перемиваємо. Це нам ще трошки домить рапани, Сашуля миє. Для варки рапанів велика кастрюля. Вода вже починає закипати. Я додаю сюди 3 столові ложки солі. Раз, два. Залишки якраз 3. Ще кріп. Укропу небагато, одразу кажу. Я додаю ще насіння укропу. Пару цибулинок до смаку. Водичка вже наша кипить, і першу партію рапанів відправляємо прямо в кипящу воду. Все, перша партія. Це вже є відео там, де ми готуємо рапанів, і воно досі набирає перегляди. І були такі коментарі, що типу, ми неправильно готуємо, бо ми одразу варимо. І тільки один чоловік написав, типу, такий секретик, що свіже зловлені рапани треба заморажувати. От я зараз декілька відберу і спробую, чисто цікаво, чи буде якась різниця між тим, що я варю і морожу. Чесно, відправляю перевіряти рецепт. Закипіли, чекаю пару хвилин і дістаю вже рапан. О, парує як. Ось так здалека ще стану, щоб було видно. Аромат цей дуже смачний. Тут укропчик, наче раків зварили. Зварені наші рапани. Можна одразу їх їсти, можна почистити, замаринувати, ще там протушкувати сметанки на салатики. Взагалі в інтернеті рецептів безліч. Ми от проварили одразу і завтра вже будемо або так їсти, або щось ще замаринувати. Тим рапана вілочкою так накалуємо, прокручуємо його. О, ось такий, зараз фокус. Ось такий рапан зварений. І чистимо. Відриваємо цей животик неїстівне. Защиту відриваємо. Виглядає вже чищений рапан. Можна ще їх промити, якщо тут десь щось там заховалося під защитою цією. Все, такий смачний рапан.